Небо. Я закликаю всіх любити небо. Хіба ж можливо небо не любить? Лиш піднести свій зір до нього треба, воно до себе вабить і манить. Тут по землі цій ходим грязній, грішній, нестерпна втома, камінь ноги б'є, та милосердний батько наш Всевишній блакить небес утіху подає. Якби не небо, як знести те горе, що наче грім удари нанесе? Болить душа, а серце гляне вгору і забуде вмить про болісне усе. Бо небо скрізь, над кожним континентом, його усім наш Бог подарував, небо, немов надію у важких моментах, щоб ти частіше в небо споглядав. О, друже мій, коли душа страждає, затримай погляд в чистих небесах, нехай гірка сльоза відображає святу блакить в зажурених очах. І серце враз наповниться спокоєм, заповнить небо все твоє єство і скаже: не журись, Господь з тобою, дитя, надія в небі твоя є. Хвилини горя, думайте про небо, про дивну зустріч церкви і Христа. Вам стане легше, і земна потреба відійде, зникне страх і пустота. Дивіться в небо, серцем відчувайте, що там ваш дім, тут все згорить вогнем. А ви частіше в небо споглядайте, туди Христос пішов, і ми дійдем. Амінь.